Чтобы мне было очень-очень легко. Взяла э, мало-мало, конечно, где-то пол, пол-литровую баночку воды, вот, и пять капель дамла, пять. Умочила тряпку цю микрофибра, которая моет э, окна, и помыла. Вони ж були мокрі.
Угу.
По- Сверху всегда я натираю опять микрофибра. Этот раз я не натирала, мокрым и бросила. Обычно, когда мокрае висихає, вже і видно ці краплі. Куди вони ділись, я не знаю, воно стало блистіть і не треба вже було натирати.
І вікна чисті, да?
Оце вікна чисті, оце так працює дамла.
Нічого собі.
Да.
Клас.
Класно вообще.
Це поле?
А тоді ж, мабуть, ось оцим, ну там вони так чистенькі, ну як чисті були окна относительно ж.
Ну так, так, так. Ну просто пильні, да, запилились трошки.
Ну, да.
Це у себе дома чи десь?
Віна, віранда така була велика.
А,
Віранда, от я умочала і мила, умочала і мила, мокрим бросала. І все. Прийшла чисто, не треба натирати. Я прийшла натирати, натирати вже не треба було. Це так працює дамла.
скажіть вам, як полегшає ваше вашу роботу.
Я ж кажу, навіть якщо <laughs> якщо не, не хоче купити хазяїн його, так мені працювати легше, якщо я на цій роботі роблю.
Ой, вообще, яка умница. Так це ж ваше здоров'я вдобавку, якщо ви будете тим всім хімічними.
І, і час, мій час, я по, раз помила, а не вісім раз воськать його.
Аміаком дихать, ага.
Вообще.
Я раз помила.
Да, це заметочка для тих, хто е, допомагає десь якісь уборочки робить.
Хто працює? Та й вдома, що ти, ну, чи раз помить його, розвернулася і пішла.
Краще каву попить дома, ага, або прийти до нас у гості краще, чим, чим мить вікна ст- по два часа.
І чи треш його до пол.
Краще ж прийти в гості.